Російська ракетна атака спричинила пошкодження резервуару із небезпечною хімічною речовиною на одному з підприємств міста. Отруйна хмара рухається за напрямом вітру в бік одного з міських мікрорайонів з приватною забудовою. В зону можливого хімічного ураження потрапили жителі будинків, студенти одного з вишів, персонал та вихованці дитячого садка, медики і пацієнтки обласного перинатального центру. Міська влада має в стислі терміни організувати евакуацію людей. Така легенда навчань.
Штаб керівництва ліквідації міста Суми, він вже провів своє бойове злагодження. Державна служба надзвичайних ситуацій разом з військовими, вони ну, в легендній обстановці, але вони теж виконали свої завдання практичні по ліквідації наслідків. Всі служби аварійні, які сьогодні існують в місті Суми, вони теж показали злагодженість.
Штаб спрацював, і всі співробітники штабу, всі групи, які були включені в штаб, вони спрацювали позитивно, оперативно.
У цьогорічній легенді навчань відображена реальна ситуація, яка відбулась в Сумах у березні минулого року, коли російським обстрілом був пошкоджений резервуар на підприємстві. І сьогодні всі учасники і всі служби показали головне – чітку взаємодію.
По-перше, злагоджено, по-друге, що вони ж спокійно реагують, по-третє, вони чітко, результативно приймають самі рішення. І ми ще раз, ще раз сьогодні довели, що ми знаємо, як це треба зробити, і головне, що ми це будемо робити для того, щоб наші люди були живі і здорові.
Усі подробиці командно-штабних навчань у наступних випусках новин на телеканалі С Т С.
Прикордоння Сумщини щоденно потерпає від обстрілів та ворожих атак. Росіяни руйнують цивільну інфраструктуру та знищують житлові будинки. В таких умовах життя громад стає все напруженішим.
У нас один старостат відрізаний повністю, дороги заміновані. Всі села ці вони прострілюються, вдоль кордону йдуть. Є місця, де е, розстояння п'ятдесят метрів. От, поэтому ми їздимо через польові дороги.
Міжнародні партнери готові надавати підтримку, кажуть експерти, але важливо, щоб вона відповідала потребам громад.
Я їх називаю кіборгами, тому що це вже незвичайні представники органів місцевого самоврядування. Ті завдання, які вони виконують, особливо на прикордонних територіях, це колосальне навантаження. Дякуючи їм, взагалі встояла країна. Коли зайшли перші танки, якби не сильне місцеве самоврядування, не голови громад, які взяли на себе відповідальність і фактично зброю в руки, Київ би реально був за три дня, як це і планували москалі. Завдяки місцевому самоврядуванню, головам, ми всі вистояли.
Тож саме у голів громад запитують, якої підтримки потребує прикордоння Сумщини.
Ми дійсно вважаємо, що місцеве самоврядування, яке є частиною нашої стійкості, яке має зараз багато викликів.
Головна мета візиту очільниці мережі захисту національних інтересів на Сумщину – сформувати чіткий список потреб, аби відкоригувати запити для міжнародних партнерів.
Ми чітко розуміємо, що в нас є можливість в мережі АНТС донести до міжнародної спільноти пріоритетні потреби, які є, і скоригувати їх під громади. У нас вже є співпраця із десятьма громадами тут, на Сумщині. Також наше завдання, щоб громад потреби були почуті на Заході. Ну і ключове для нас – це перемога України.
Голови прикордонних громад говорять, першочергові завдання – це планова евакуація, захист життя і здоров'я цивільного населення та ліквідація руйнувань, що потребує значних матеріальних ресурсів.
Тобто П Д Ф О не йде, податків немає, землі не обробляються, тому що або заміновані, або двохкілометрова зона. Ми разом з тим останні свої кошти віддаємо на все. Не можемо ми за ці кошти ще купляти техніку, ми не можемо за ці кошти відновлювати те, що було пошкоджено. Нам потрібна техніка кожному з нас, у кого є пошкодження, навіть на ті ж саме е, демонтаж розвалів. У нас тисячі кубометрів в центрі міста, які треба демонтувати зруйновані будівлі.
Разом з тим, допомоги потребує соціальна сфера, медицина, освіта та підтримка незахищених категорій.
От дивіться, освіта. сімдесят-вісімдесят відсотків бюджету, ну, шістдесят, шістдесят п'ять відсотків бюджету кожного по-різному, практично це освіта, так? Що потрібно проводити, щоб зберегти громаду і щоб кошти, кошти були на військове забезпечення, потрібно оптимізувати, так? Е, нібито якісь закони є, але ми так кинуті, знаєте, перед людьми, як ото, так, знаєте, на, на, на с'їдіння.
Обговорення ключових проблем прикордоння триває понад дві години, та всі присутні доходять спільного висновку – українці на прикордонні потребують всебічної підтримки, але головне – захисту.
Ми маємо вести мову, перш за все, про збільшення е, зброї, в тому числі для військових частин, які зараз захищають кордони Сумщини. От я колегу додам, що ну, батарея Петріотів чи НАСАМС – це допомога і іншим областям, не лише Сумщини. Міномети – це точна допомога прикордонним районам. сто п'ятдесят п'ятий калібри – це зменшення артобстрілів.
Сильне місцеве самоврядування – це основа демократії, це основа нашого виживання, бо ми хочемо в Євросоюз, ми хочемо в НАТО, ми просимо еф шістнадцять у наших партнерів і не розуміємо, що це прямо пов'язано з реформами і з місцевим самоврядуванням.
Представники мережі захисту національних інтересів говорять, ця зустріч – початок тривалої та ефективної співпраці задля відбудови та захисту Сумщини. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
На Сумщині жінка стала жертвою шахраїв. Побачивши в месенджері оголошення про надання матеріальної допомоги, вона ввела особисті дані карти та код, який надали зловмисники.
Мені на номер телефона подзвонили, сказали чотири цифри. Ну, я ввела чотири цифри, і тут <laughs> почалося. У мене з рахунку списало всі гроші з моєї картки.
Шахраї списали з карти понад сорок тисяч гривень. Поліцейські наголошують, працівники банку ніколи не запитують пін-коди та термін дії карти.
Якщо в соціальних мережах чи месенджерах ви натрапили на оголошення про надання матеріальної допомоги від держави, так звана є-допомога, не переходьте за посиланням, а тим паче не вводьте свої конфіденційні дані. Довіряйте лише офіційним джерелам.
У Сумах поліцейські зупинили автомобіль з технічною несправністю. У водія виявили ознаки сп'яніння. Кермувальник підтвердив, що вживав алкоголь, але зазначав, хотів доїхати додому.
Я випивши, ну, я не хочу проходити, тому що я знаю, що я тільки таке пиво попив.
Даний водій вперше сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння.
Огляд, який він пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме один цілих двадцять вісім сотих проміла алкоголю, що понад шість разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульний поліцейський склав адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його було відсторонено.
На Сумщині жнивують. Розпочався перший етап – збір ранніх зернових і технічних культур, а це понад двісті десять тисяч гектарів.
Це площі, які передбачають такі культури, як пшениця, ячмінь, горох, овес, жито. І також площі під ранніми технічними культурами, це, зокрема, ярий та озимий ріпак.
Ріпака посіяли у півтора рази більше, ніж торік – сорок сім з половиною тисяч гектарів, а от площі ранніх зернових зменшилися на чотирнадцять відсотків.
Це пов'язано з тим, що частина земель сільськогосподарського призначення, які були в обробітку в минулому році, в цьому році не було можливості щодо їх обробітку. Це, зокрема, прикордонні території. І через забруднення площ вибухонебезпечними предметами,
Протягом травня-червня підрозділам Де Ес Ен Ес вдалося розмінувати близько двох тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Завдяки цьому угіддя встигли засіяти пізніми культурами.
це, зокрема, кукурудза на зерно та насіння соняшнику. Зараз відбувається, відповідно, догляд за станом вегетації даних сільськогосподарських культур.
Близько десяти відсотків ранніх культур уже обмолотили. Врожайність залишається на рівні минулого року, констатують в департаменті агропромислового розвитку.
За станом збирання пшениці ми маємо врожайність близько п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара.
По ячменям урожайність перевищує сорок центнерів з гектара, по ріпакам перевищує тридцять центнерів з гектара.
За словами Олександра Маслака, цінова політика на ранні зернові має позитивну динаміку.
Наразі середня закупівельна ціна по продовольчій пшениці другого класу становить п'ять тисяч двісті, третього класу понад п'ять тисяч гривень за тонну. Якщо в минулому році ціни були на десять-п'ятнадцять відсотків нижче на ці види зерна. В минулому році в цей період ціна на ріпак становила близько одинадцяти тисяч гривень, то наразі у нас середня ціна на ріпак за підсумком минулого тижня була понад дванадцять тисяч гривень.
Загалом протягом цьогорічних жнив на Сумщині мають зібрати врожай на площі один мільйон сімдесят п'ять тисяч гектарів. Тож аграрії певні, області Україна будуть з хлібом. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко, новини С Т С.
Передбачати на декілька ходів наперед, думати, комбінувати. Ну, взагалі, в якомусь сенсі шахмати відображають наше життя.
У цьому переконаний мало не кожен учасник благодійного чемпіонату із шахів і шашок. І додають, це не лише гра, а поєдинок, що має елементи спорту, науки і навіть мистецтва.
Не так давно стало дуже популярно в інтернеті грати на платформах, тому я дуже часто граю в інтернеті, але запросили на живий турнір, і тому це дуже, дуже приємно в живі шахи з живими людьми пограти.
Цього разу за шаховими дошками зібралися не майстри спорту. Сьогодні міряються силами автомобілісти та дорожники області.
Змагання проводяться з метою популяризації видів спорту, шахів і шашок серед працівників організацій шляхового господарства і для того, щоб допомогти нашим Збройним силам.
У нас вже давно ця традиція, граємо в шахи. Раніше у нас були спартакіади внутрі облавтодора, зараз пішли благодійні турніри, тому що важлива перемога. Перемогу треба підтримувати.
Добра справа, по-перше. По-друге, це завжди позитивні емоції і знайомство з новими людьми.
Зіграв партію із минулорічним чемпіоном і почесний гість змагань народний депутат України Ігор Молоток.
Дякую Збройним силам України, які дозволяють дорожникам на сьогоднішній день працювати, відновлювати шляхи логістичні між селами, містами, відновлювати дорожню інфраструктуру. Дякую нашим учасникам, організаторам турніру, які збирають ці благодійні кошти для, на потреби хлопців, які воюють.
Цьогоріч у доброчинній шаховій битві зійшлися майже півсотні учасників.
Мене вразило, що стільки працівників люблять цю інтелектуальну гру, м, шахи, тому що, як і в дорожній галузі, це потребує такого стратегічного, тактичного мислення, інтелектуального.
Учасники чемпіонату кажуть, долучилися до змагань не задля перемоги у грі, а щоб наблизити перемогу України. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко, новини С Т С.